Обминає тривога й зло. Хай над нами, над нашим рідним краєм ангели літають. Вони наші охоронці, нас оберігають.
Христос родився, мир усім, хай щастя наповнить ваш дім. Ми звістку вам несемо не дивну. Зіслав нам Бог свою дитину, щоб віру в душах запалити, навчити ближнього любити.
У Вифлеємі у стаєнці, у бідній яскині народився Ісус Христос. Радіймо всі нині.
Поклонімся йому, люди, від щирого серця, бо там лежить дитя Боже у святих ясельцях.
Дзвіночок дзвінко дзвонить, бо новина непроста. Він усім оповіщає день народження Христа. Слава, слава Христу Богу, що родився нам убогому, у вогню Христова, і слава та миру нам приніс із Вифлеєму.
Піднімайся, край козацький, Христос се рождає. Йдіть від хати до хати, рознесіть новину, що Христос, Спаситель світу, народився нині.
Щоб ангели в небі почули наш голос, Христос нам родився, славімо Його.
Хай вогник вас зігріє, мир Божий дарує, хай вся Україна гучно колядує.
В сини Божій сьогодні на світ появився, бо Бог переміг, бо Христос родився.
Тож хай Україна утре свої сльози і гучною колядою Богу славу зносить.
Радість стала, яка не бувала, над вертепом та ясна, увесь світ засіяла. Вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.